Що вища за всяку ціну. А тим часом юні природолюби запрошують пройти до вже багатьом знайомого живого куточка. Сьогодні вони мають намір розповісти про досить поширених у наших квартирах представників світу пернатих. Ні, це не папуги, це, лише подивіться, правильно, канарки. Ці співучі створіння відомі на Україні ще з 18 століття, різні за кольором, формою і манерою співу. Хоча наші юнати розкажуть про цих пташок краще від нас, тож їм і слово.
Найбільшою популярністю серед птахів з давніх часів користувалися канарки. В давнину вони не володіли яскравим оперенням, але звертали на себе увагу красивими співами. У 15 столітті, коли моряки плавали на Канарські острови, потихоньку вивозили канарок і почали їх розводити у неволі, у клітках та вольєрах. Згодом їх почали продавати на ярмарках, трактирах. У 16 столітті був виведений новий вид канарок – жовтий. Згодом з'явилися інші канарки – чубаті, чорно-жовті, жовті та інші. У 18 столітті канарок завезли у Росію, і число цієї пташки збільшилось майже у 100 разів.
Таким чином, наприкінці 19 століття була виведена російська канарейка. В ті часи канарейок розводили не в клітках, а в спеціально побудованих літніх будиночках або на горищах, де можна було розмістити відразу велику кількість птахів. Існує дві групи канарейок – співучі і декоративні.
З лютого березня птахам дають трохи більше яєчного корму, пшениці, рапсу та проса. По поведінці птахів можна визначити їх готовність до розмноження. Самки стають більш збудженими, прилітають з місця на місце. Самці в цей період співають більш гучні і одноманітні пісні, а самки прагнуть збирати пушинки, сухі травинки, пір'я, все, що стане в нагоді в споруді гнізда.
Вольєри і клітки необхідно втримати у чистому стані. Щодня провітрювати кімнату, де знаходяться птахи, які легко переносять рівномірне зниження температури повітря, але чутливі до чадного газу. Навіть мала кількість домішки його приводила птаха до загибелі. Профілактичні заходи можна проводити 2 рази на тиждень. Це головна умова утримання птахів. Меню для канарок. Просо,
Вівсянка, терта морква, товчена куряча шкарлупа, насіння коноплі, а ще вони дуже полюбляють фрукти. В літньо-осінній період годування в раціон можна класти насіння дикорослих бур'янів, кульбаби, подорожника, лободи, брукви, капусти і турнепсу.
Через декілька днів самка приступає до споруди кубла. В цей час в сажалці повинна бути вата, суха м'яка дрібна трава, волокна м'якої мочалки і пір'я. З цього матеріалу вона і викладає зручне глибоке гніздечко. Для відкладання яєць і майбутніх пташенят самка за допомогою самця готує гніздо за 2-3 дні. Потім відкладає 3-5 яєць блакитно-сірого кольору з темними маленькими цятками. Вага їх 2,25 грамів. Процес досиджування яєць за нормальних умов триває 12-13 днів. Канарки, що з'явилися на світ, мають довгий пушок.
Отже, якщо ви справді любите спів канарки, вам буде неважко дотримуватися порад наших юних природолюбів. Перш ніж завести пернатих співаків, мусите усвідомити, що повинні зробити для канарок все можливе, щоб вони не відчували себе, вибачте, як пташка в клітці. Час програми «Зелена лінія» вичерпано. Бажаю вам гарного настрою та самопочуття. До нових зустрічей на каналі Телеком Сервіс. І ще раз хочу нагадати, що наша програма створена за підтримки магазину «Золота рибка». Мої вітання на каналі Телеком Сервіс. Час програми «Зелена лінія». Вживати гарячі напої з пластикових стаканчиків – те ж саме, що пити отруту, стверджують фахівці. В сьогоднішній програмі поговоримо про пластиковий посуд та завітаємо в зелений куточок Шосткинської станції юних натуралістів, де юні природолюби нам розкажуть про дуже цікаву рослину – аспіленіум гніздовий. Його ще називають костянець. Пластиковий посуд легкий, на відміну від скляного, не б'ється, одним словом, дуже зручний у використанні. Але вчені довели, що він згубно впливає на організм людини. Тому якщо і ви брали на пікнік одноразовий посуд або пили напої з автоматів, ви вживали отруту. Екологічні і токсикологічні служби закликають людей утриматися від використання такого посуду, тоді як виробники харчового пластика рахують мільйони від прибутку.
ПЕТ – це скорочення хімічної форми пластику, яку використовують у харчовій та нехарчовій промисловості, з якої виготовляють одноразовий посуд, пакети, пляшки та інші речі. У 1973 році в США була запатентована ПЕТ-пляшка, яку використовували для продажу пива, газових напоїв, соків, рослинних масел, майонезу та інших речей.
Пляшка з ПЕТ – безпечна і зручна ємність для продажу різних напоїв, розлитих у заводських умовах. Проте після відкриття не рекомендується повторне довготривале використання пляшки для зберігання харчових продуктів. Пусті пляшки повинні бути утилізовані. Використовуйте для цього контейнери з надписом «Пластик», установлені в вашому місті.
До речі, в місті Суми вже встановлені спеціальні контейнери для збору пластикових відходів. Не дивлячись на сумні висновки вчених, в Україні ринок посуду з пластика з кожним роком розширюється в геометричній прогресії. Об'єм продажів одноразової тари складає понад 30 мільйонів умовних одиниць. Європейські країни вже давно почали відмовлятися від пластика для виготовлення посуду. До того ж він не тільки завдає шкоди здоров'ю, але й розкладається в землі близько сотні років.
Викинуті пляшки завдають велику шкоду навколишньому середовищу, оскільки матеріал, з якого вони зроблені, дуже стійкий до руйнування, біологічного розпаду. Якщо пляшки не утилізувати, тоді збільшуються розміри звалищ. Недоступно також спалювання пляшок, оскільки атмосфера засмічується токсичними речовинами.
Саме з цієї причини в розвинених країнах пластик замінюють папером. Але поки ми навчимося керуватися правилами здорового глузду, пройде певний час. І щоб не нашкодити собі ще більше, фахівці радять дотримуватися норм користування пластиковим посудом.
Особливо важливо розділяти тверді побутові відходи, оскільки для кожного типу існує свій спосіб переробки. Тільки так можна зберегти природу, зупинивши розростання міських звалищ. Продукцію, зроблену із вторинної сировини, приносять людям користь.
ПЕТ-пляшка – практична упаковка, однак, щоб використані пляшки не завдавали шкоди навколишньому середовищу, їх перероблюють і випускають нову пластикову продукцію. У процесі переробки пластикові пляшки перетворюються на гранули. З 22-літрових пластикових пляшок можна отримати приблизно 1 кг вторинної сировини, абсолютно придатної для виробництва нових корисних речей – від лійок для поливання квітів до будівельних матеріалів.
Вустами дитини говорить істина, тож задумаємося над вище сказаним, тим більше, що підстав для цього немало.
Аспленіум або костенець – багаторічна трав'яниста рослина родини папоротеподібних. В природних умовах ці папороті ростуть тільки на стовбурах дерев. Рід включає біля 650 видів. У аспленіума гніздового основа листків і кореневища утворює дещо схоже на чашку, тому не випадково в Англії цю папороть називають пташине гніздо. Батьківщина цієї рослини – Африка, Азія і Полінезія. В нашій місцевості ця рослина росте в кімнатних умовах.
Висаджують її весною, коли коріння заповняють горщик. Освічення яскраве, але розсіяне. Ґрунт використовується в рівних частинах: листяний, торф'яний, перегній і пісок. Поливати рослину потрібно помірно, але щоб ґрунт не пересихав. Вологість повітря повинна бути високою. Температура повітря коливається в межах від 15 до 20 градусів Цельсія. Розмножується рослина цибулинами, що утворюються на пагонах і листках, а також спорами. Аспленіуму потрібен добрий дренаж і правильний полив. Не слід розташовувати біля батареї центрального опалення.
Говорять, аспленіум допомагає розвитку духовності, відійти від метушливих проблем, звернути увагу на вічне. Тому всі, хто розуміє необхідність такого розвитку, можуть мати в якості такого собі талісмана-помічника або одну або деякі таких рослин.
В наступній програмі «Зелена лінія» поговоримо про водні ресурси в нашому місті. А на цьому творча група компанії «Телекомсервіс» та вихованці Шосткинської станції юних натуралістів прощаються з вами. До нових зустрічей! Хай щастить! Мої вітання на каналі «Телекомсервіс». Час програми «Зелена лінія». Наприкінці березня людство відзначало Всесвітній день водних ресурсів. Принагідно до теми сьогодні ми поговоримо про проблеми водопостачання та завітаємо в зелений куточок Шосткинської станції юних натуралістів, де вихованці гуртка «Юний зоолог» нам розкажуть про дуже цікавого представника земноводних – шпорцеву жабу, і дізнаємося, чому вона отримала саме таку назву. А юні природолюби познайомлять нас з акваріумними рослинами.
Ідея проведення Всесвітнього дня водних ресурсів вперше прозвучала на конференції ООН з охорони довкілля, яка відбулася в 1992 році в Ріо-де-Жанейро. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оголосила 22 березня Всесвітнім днем водних ресурсів. Цього року при проведенні Всесвітнього дня водних ресурсів особлива увага приділялася рішенню проблем браку води. Найближчим часом у світі може настати небачена за масштабами криза водних ресурсів. За оцінкою вчених, водні ресурси зменшуються через ріст населення, забруднення навколишнього середовища і очікувані кліматичні зміни.
Проблема забезпечення людства чистою водою нині загострилася, оскільки наявні ресурси прісної води в багатьох районах недостатні для задоволення потреб всіх споживачів, не лише на майбутнє, але й на сьогодні. Спостерігається загальний дефіцит і зростаюче забруднення джерел прісної води. Все це є наслідком скиду недостатньо очищених стічних вод, безконтрольної вирубки лісних масивів, незадовільного стану зберігання пестицидів і агрохімікатів, що призводять до змивання їх у воду.
Основним джерелом водопостачання в Україні є річковий стік, який становить у середньому 73,5 мільярди кілометрів кубічних, а головним джерелом води – Дніпро. Дніпровська вода використовується для пиття і для технологічного потреб. У багатьох районах півдня країни відчувається гострий дефіцит води.
Сьогодні ще з гордістю можна казати, що для господарсько-питних потреб населення та підприємств нашої області використовуються підземні води. А для збереження цих запасів питної води ведеться значна робота. Наприклад, використання на підприємствах систем зворотного водопостачання, яких в області налічується 738, дозволяє щодобово економити до 1 мільйона метрів кубічних води. Крім того, практично всі підприємства, крім підприємств харчової промисловості, Сум, Шостки, Конотопа, Ромен, використовують на технологічні потреби не підземні, а поверхневі води, що також дозволяє заощаджувати до 10 мільйонів метрів кубічних води на рік.
Проте в майбутньому води буде потрібно ще більше для вирощування продовольчих культур, для пиття і санітарно-гігієнічних потреб, для потреб промисловості і для підтримки міст, що розширюються.
Але залишається невирішеним питання скорочення споживання води і раціонального використання водних ресурсів. Майже 40% артезіанських свердловин у сільській місцевості працюють не в автоматичному режимі, що призводить до значних нераціональних витрат води. Все це значною мірою є результатом неконтрольованого екологічного, необґрунтованого використання та водоспоживання, руйнівного господарювання. Тому необхідним є екологічне виховання всіх верств населення, розширення в суспільстві практичної природно-охоронної діяльності, спрямованої на охорону і поліпшення стану джерел, річок і водойм, раціональне використання водних ресурсів.
Всесвітній день водних ресурсів – це унікальна можливість нагадати людству про надзвичайну важливість водних ресурсів для навколишнього середовища і розвитку суспільства. Вихованці гуртка «Юний зоолог» займаються утриманням шпорцевих жаб вже досить тривалий час. Дані земноводні живуть в зоолабораторії Шосткинської міської станції юннатів близько 15 років. Цей вид відноситься до родини піпових. Батьківщина – Південна Африка. Від інших сородичів ця амфібія відрізняється тим, що на задніх лапах у неї є кігті, які нагадують шпори, за що шпорцева жаба і отримала назву.
Утримують жаби в звичайному акваріумі з розрахунком 3 літри води на одну особину. Зверху його накривають склом, інакше тварини з його можуть вибратися, а без води вони швидко загинуть. Між склом і водою має бути достатньо простору, оскільки амфібії час від часу спливають, щоб заковтнути в легені повітря. Жаби непогано живуть при температурі від плюс 18 градусів до плюс 25 градусів.